Доброго ранку, малята! На вихідних я гостювала в бабусі в селі. Це село називається Василівка. Воно дуже старовинне. Вам хочеться дізнатися, що я там робила? Зараз же зима. Так, особливої роботи взимку в селі немає. Тому я допомагала бабусі готувати різні страви і познайомилася з назвами посуду, який є в неї. А ще бабуся передала гостинець. Подивіться, який цікавий посуд. Знаєте, як це називається? Сідайте зручніше, я вам буду показувати його і розказувати. Згодні? Це глиняний посуд. Називається макітра. Він має широке горло і з нього зручно їсти вареники. А це глиняний горщик. У ньому бабуся варила смачний борщ. А посуд, у якому тримають масло, називається маслянка. А це стакан глиняний. Ой, а подивіться, який цікавий посуд з дірочками. Може, ви здогадались, як він називається? Так, це сито. Воно потрібно для того, щоб просіяти борошно. А подивіться, ось який чудовий посуд. Він називається бідон. У нього наливають молоко, воду, а потім виливають. Повторіть, будь ласка. У бідон наливають молоко, з бідона виливають воду. Увесь цей посуд ставлять на поличку, а можна поставити і в комору. Діти, які нові слова ви почули сьогодні від мене? Так, макітра, горщик, маслянка, сито, бідон. Молодці. А ще бідон високий. Горщик може бути гарячим, а макітра важка. А ще посуд має бути чистим. Пригадайте, будь ласка, казку «Федорине горе». Чому весь посуд утік від Федори? Так, тому що вона його не мила, тому що він брудний був. І тому, що посуд розсердився на Федору. Правильно, молодці. Про таких, як Федора, кажуть у народі, що посієш, те й пожнеш. Це українська народна приказка.
Давайте повторимо. Що посієш, те й пожнеш. Так яким має бути посуд? Так, чистим. А зараз ми з вами пограємо в гру «Зміни слово». Скажіть, що можна приготувати з помідорів, огірків, петрушки, кропу, капусти, якщо їх нарізати? Так, це буде салат. А салат ми покладемо в посуд, який називається салатниця. А цукор – в цукорницю, серветки – в серветницю, суп – в супницю. Молодці! Малята, а хто запам'ятав усе про посуд бабусі і хоче нам скласти невеличку розповідь? Але спочатку пригадаймо, коли хтось починає розказувати, це початок розповіді. І коли вже закінчили розказувати, це кінець розповіді. Правильно, спочатку я розкажу свою розповідь. Взимку на вихідних я була у бабусі в гостях. Там я їй допомагала і познайомилася з назвами різного посуду. Це високий бідон, у нього наливають молоко. Це сито, через яке сіють борошно. Це стакан, з якого п'ють чай. Пропоную вам вдома, діти, разом з батьками скласти теж невелику розповідь і надіслати мені відеозапис. До побачення!